Доброго ранку, діти! Перший урок «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – ми другокласники і другокласниці. Якою була школа колись і якою є тепер. Скажіть, будь ласка, будь ласка, як можна назвати дітей, які навчаються в другому класі? Вірно, їх можна назвати другокласники. Давайте з вами поміркуємо, чому ж ми навчилися в першому класі? Чи навчилися ви в першому класі читати? Можливо, ви навчилися писати? А що цікавого, нового ви дізналися в першому класі? Чи потрібно нам продовжувати вчитися? Чи, можливо, тих знань, які ми отримали в першому класі, нам буде достатньо? Що ви би хотіли навчитися? Чого ви би хотіли навчитися? Але як ви вважаєте, як краще вчитися? Одному чи в колективі разом зі своїми друзями? Добре. А чому саме така думка у вас? Чому ви так вважаєте? А що можна робити колективно? А що самотужки? І так, зараз я пропоную вам послухати вірші. Вірші, які стосуються школи. Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи. Сьогодні ідуть школярі. Врожаями ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.
Куди вас веде дорога щодня? Абсолютно вірно, до школи. І хоч зараз ми з вами не ходимо до школи, ми все одно з вами навчаємося дистанційно. Так, ми з вами зустрічаємось по відеозв'язку, спілкуємось і дізнаємось чогось нового. Але що саме ми здобуваємо в школі? В цьому нам допоможе розібратися такий невеличкий ребус. На ньому ви бачите літеру З, ананас, так, у якого забрали першу і дві останні літери, і диню, в якому забрали дві перші літери. Давайте з вами розшифруємо. Якщо у слова ананас забрати першу літеру і дві останні, залишиться склад нан. Якщо у слові диня забрати дві перші літери, залишиться склад ня. До цих складів ми додаємо спереду літеру З і отримаємо з вами відповідь знання. Отже, в школі ми отримаємо знання. А як же нам розшифрувати це слово? Давайте з вами разом подумаємо. Перша літера Ш. Так, всі ми з вами її знаємо. Що зображено на картинці поряд? Вірно, це шоколад. І нам потрібно знову забрати у слова шоколад перші дві літери і останню літеру. Забираємо. Залишається два склади кола. Якщо ми додамо літеру Ш, отримаємо слово школа. Так, тобто в ребусі була загадка слова місце, де ми з вами навчаємось. Школа. У нас є ось такі прислів'ячко. Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Що означає, якщо ми будемо з книгою дружити, то нам буде легше жити? Як ви озна... Як ви розумієте це прислів'я? Що воно для нас означає? Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Як ви думаєте, що це прислів'я означає? Вірно, воно означає, навіть якщо ми щось не вміємо, то ми все одно цього можемо навчитися. Наприклад, в школі, або цього нас можуть навчити батьки вдома, або свій життєвий досвід нам підскаже, як робити щось. Давайте ми з вами трішечки порухаємося, відпочинемо від такого напруженого уроку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, і ще нижче, поки вітер свище. Гілля гуси гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Отже, сьогодні я вам пропоную виконати ось таке домашнє завдання. Ми з вами відпочили, тому можемо далі попрацювати. Після того, як у вас сьогодні завершиться урок, я попрошу вас звернутися до свого дідуся або до бабусі і запитати у них про школу, в якій школі вони навчалися, які предмети вони вивчали, яка в них була шкільна форма. І завтра на уроці «Я досліджую світ» ми з вами проговоримо про це, про те, що ви дізналися у класі. А зараз я хочу, аби ви подивилися, пропоную, я пропоную вам подивитися на те, яка ж була шкільна форма у ваших дідусів і бабусь, які в мене є фото. Ось такі фотографії, на них зображено, що дівчатка були у чорних або білих фартушках, так, знизу одягнена чорненька, темненька блузочка з біленьким воротничком. Чоловіки, дітки, хлопчики були одягнені в такий піджачок, брючки і зверху ось такий капелюшок. Подивіться на ці світлини. Тут зображені шкільні кімнати класні. Одна фо... Одне фото зроблене в старій школі, інше фото зроблене в школі сучасній, так? Такій, такій школі, в яку ходите ви. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці дві фотокартки? Зараз я пропоную вам пограти в одну рухливу гру. Гра називається «Хто найкращий учень?». Коли я зачитаю відповідь, якщо ви погоджуєтеся з цим висловом, ви встаєте, піднімаєтесь, так? Рівненько встаєте. Якщо ви не погоджуєтеся, то ви просто сидите. Домовились? І так, встаньте ті, хто з вас другокласник. Добре, є, таке сідайте. А хто приходив до школи з портфелем? Встаємо. Є, добре. А хто приходив в школу із маминою сумкою? Що, ніхто не приходив в школу з маминою сумкою?
Хто сидить на уроках під столом? Ой, а я знаю, що дехто так робить. Хто сидить за партою? Хто уважно слухає вчителя? Які молодці! Так слухають учителя. А хто, йдучи до школи, зранку вмивається? Є таке добре. А хто забуває записати домашнє завдання? Ой, і такі дітки в нас є в класі. А хто спить на математиці? Що, ніхто не спить на математиці? А хто пише в зошиті крейдою? Теж ніхто. Дійсно, крейдою потрібно писати на дошці. І так, сьогодні я з вами пропоную вам завершити наш урок і висловитися. Якщо вам на уроці дуже сподобалось, підніміть пальчик вгору. Якщо сподобалося, але не дуже, ми ставимо великий пальчик посерединці. Якщо на уроці вам не сподобалось, ми ставимо пальчик вниз. Добре, я всі ваші відповіді побачила. Дякую вам за сьогоднішній урок.